От оця во штука, яку давно хотіли, бачите, вночі знімає. Будемо зараз показувати вам, як вона буде бачити, як мені шарашить то все в очі. Коротше, це все буде зніматися, зараз покажу, як він світить. стометровий інфрачервоний прожектор. Нормально? Дивіться, зараз вам її ближче покажу. Ну, коротше, тільки світить цей, тільки світить прожектор. Дивимося, як вона показує. От ми можемо побачити три об'єктива в одній камері. три і шість, дванадцять і двадцять п'ять міліметрів. Давайте почнемо що? Почнемо сто процентів з якого? Камера дуже важ-, важка, насправді, і важко було на кронштейні зафіксувати, тому вона у нас трошки не зовсім штивно стоїть, але воно дуже сильно ні на що не впливає. Але тим не менше, давайте ми глянемо на три і шість. От ми бачимо таку картинку вночі. стометрова нічна підсвітка, отам знаходжуся я орієнтовно за метрів сімдесят. От таке зображення при сімдесяти метрах на одному об'єктиві. Давайте ми подивимося ще на другому об'єктиві. Це є в нас дванадцять міліметрів. Ну, ми розуміємо, що значно краще. І давайте ми зараз ще поста-, попробуємо поставити. Зараз ми будемо робити ще номерні знаки, але трохи зле, бо світить світло. Не світло, а фари світять. А ну, секундочку. Вище! Фари світять мені в глаз! Виключи. Оля, щоб фари виключені були. Виключи фари. І газ з тормоза забери. Ногу з тормоза забери. Отак по факту. Бля. Так по факту видно на сімдесят метрів двадцяти п'яти міліметрами. Номерний знак, що правильно не видно. Давайте зараз будемо пробувати, чи буде видно номерний знак, на яку відстань. А ну давай взад. Взад. Взад давай. Взад їдь. Взад. Хочемо попробувати подивитися, чи будуть видно номерні знаки. Я думаю, без шансів.
Ну, це далеко, сімдесят метрів, але ну, вона вже ясно, що приблизилась. Вдень зрозуміло, що номер буде видно, а вночі не видно, бо інфрачервона підсвітка шарашить і воно дуже сильно відбиває. В принципі, варіантів немає. Давайте ми ще на цій подивимося. На три і шість. Та де без варіантів? Без шансів. Ну, типа такої собі, якщо чесно. Вдень класно, в ніч, ну, типа, на сімдесят метрів пробиває, але мені здається, на візколорній камері, яка коштує там в три рази дешевша, мені здається, буде і цікавіше зображення на таку відстань. сто процентів. Ну, як мінімум, таке саме. Але в нас то, ну, коротше, це мої вже такі думки вголос, скажімо так. Ну от, така різниця. Тому і три об'єктиви.